І всім привітки, з вами я, Milana Pinki, і сьогодні ми нарешті прийшли з вами в Doors, тому що тут з'явилося нове оновлення хеллоуінське. Тут у нас що з нового, це колаб Дорса з Tower Heroes. Далі тут в нас змінили локацію ніби трохи. Ну не локацію, а ніби її прикрасили. Зараз подивимося, що тут є. Ага, у нас тут є речі за цукерки. Ну тут з нового ще те, що ми можемо купити вже не собі, а комусь, кому ви хочете там оці от ручки. Адмінпанель можна комусь купити. Ну, типу, як ви зрозуміли, тут раніше можна було тільки для свого аккаунта це купляти. Ну, ви бачите, яка я багата по цим ручкам, тому я зараз поки їх купити не можу. Але чекайте. Ні, це класно. Ну ладно, добре, чекайте, що тут є ще. Ну, це ніби раніше вже було. Тут у нас речі з того колаба. Зараз подивимося, які. Також у нас є багато речей за цукерки. Ого. Якщо ми тут все купимо, то, можливо, нам ось це от відкриється. Або воно відкриється через 5 годин. Ну, я пропоную зараз вже подивитись. Ага! Та, в нас новий режим додали. Зараз подивимося, що тут треба буде робити. Ну, я думаю, як в минулому оновленні просто проходити Doors, але з цими от як його. Ага, ні, це проходити Outdoors. Ну, одним словом, з цими от цукерками ніби. Окей, у нас тут є цукерки. Серйозно? Ні, от серйозно, ви розумієте прикол, типу, як в пластирі треба, їх ніколи нема. А тут я тільки заспавнилась і вже три. Тут я вибачаюся, але ну. Йоу! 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 Йоу. Ого! Можна ще раз? Ні? Ну ладно. Оу, привіт! Дивіться, у нього тут новий скін. Привіт! О, бачите, обзор на самого себе робить. Ні, чесно, це прикольний режим. Дякую. Там так дивно грати, коли нічого не бачиш. Ну, типу, все розмите. Ви зрозуміли, це не просто. Ну, ні, ну це просто оновлення, але просто. Просто, просто, просто. Я так зрозуміла, що тут всі частини Дорса поєднали, і це дуже навіть класно. Ну, так ніби цікавіше. Так, чи в нас вийде такий режим пройти чи ні, я не знаю. Але спробувати можна. Оу! Вау! Тут у нас тепер замість ворон мишки сидять. Зараз я хочу якийсь бокс знайти, але я не впевнена, що його знайду. Ну ладно.
А я встигла, та-та. Угу. Йоу, привіт. Що ти від мене тікаєш? Ну ладно. Є, побігла. Добрий день. Угу, дякую. Ну сюди ніби. Та сюди. Та ні, я туди вже була. Та ну я не можу вихід знайти, ну. Та я пішла вже в наступну дверку, що ти хочеш від мене? Дякую. Друга дверка, ні, ну слухайте, рекорд, рекорд. Просто, я розумієте, я вообще, я легенда прошка Дорса. Я настільки навчилася його проходити, що вже на другій дверці мене з'їдають. Так, добрий день. Ага, до побачення. Що це таке? Чекайте, що це? Я можу так крутити його? Ні? Во. Є, ні, два хреста. Ні, ну, льоль. Сорян, ну мені треба пройти, розумієш? Мені треба пройти, но я зараз наступлю на траву, і ти на мене побіжиш. Ну втічи в ту будку свою. Ну, будь ласка. Ну я зараз піду, він на мене. Добре. Я не дивлюсь на тебе, ховайся. Так, що тут у нас? Ага, тут. Ну тут ми від берізки будемо втікати. Сховай. Та чого ти не ховаєшся? Ну ти. Ну, я вам що казала? Ну що я маю в такій ситуації робити? Годину чекати, поки він піде звідси? 19 кілометрів — це, звісно, сильно. Як ми тільки проходили Outdoors, то тут ніби було 2,5 кілометра. Тут з нових бейжів це хіба оці от три. І це з колаба. І це, щоб ці бейжі отримати, нам треба йти в іншу ігру, про яку я пізніше зніму відео. Ну, в самому Дорсі то тут є три бейжа. Це перший, це те, що ми пройшли 30 дверок в цьому моді. Другий — це те, що ми пройшли 50 дверок в цьому моді. А третє — це, ну, купити всі речі. Я вже майже змогла пройти цей режим. Нам залишилося 8 дверок. І все, можна рахувати, що я змогла пройти. Я ще хочу зараз перевірити один момент, чи можу Льоліка зловити на хрест. Ого! Як ви бачите, у мене вже майже 1000 цукерок набралось. Це якраз стільки, скільки нам треба для того магазину цукерок назбирати. І це було би нудно грати і збирати цукерки одній, тому я грала з іншими гравцями. І поки я з ними грала, я зрозуміла, що багато хто навіть не знає, що тут спавняться ножиці. Тому якщо ви цього не знали, то Та, тут спавняться ножиці, я зараз покажу навіть в яких кімнатах. Якщо ми отак проходимо і в нас спавниться ця кімната, яка є на початку Outdoors, після неї йдуть наступні кімнати з першої частини Дорсу, то тоді тут не будуть спавнитись ножиці. Але якщо ми ось так проходимо, і в нас ось така кімната наступна є, та? То тут вже будуть ножиці, вони можуть заспавнитися тут, вони можуть заспавнитися тут. Отут буде стояти. Або вони спавняться тут. І ви підходите, відкриваєте шафку, їх берете, все. Ну і також в такій кожній кімнаті є тут скриня, яку можна відкрити тими ножицями. Зараз тут є ще одна кімната, ось така, де можна купити речі. І як ви в цю кімнату заходите, тут зліва теж є ножиці завжди. Сюди підходите, відкриваєте і забираєте їх собі. Тут в нас також є Салі. Ось, зараз вона заспавниться. Ось це у нас Салі, щоб вона нас не вкусила і треба щось віддати з своїх речей. І все. Тут, як ви бачите, на неї скін трохи змінили на halloween. Мені ще треба знайти дві цукерки, і я зможу купити всі речі в магазині за ці цукерки. Все. Тепер можна повертатися до лобі. Тепер ми заходимо в store і тут все купляємо. І нам прийшов ось такий бейдж новий. Зараз подивимося, що за штуку ми отримали, коли всі речі в магазині купили. Чекайте, що це? Це моя собачка тепер. Все. Я крута. О, в нього хвостик є. Добре, 1000 цукерок викинуті не дарма, окей. Привіт! А я можу його якось, ну, відпустити, що він за мною бігав, ні? Ні, не можу. Я можу його покрутити. А ну, погавкай на нього. Гавкай. Так, голос. Молодець. Я думаю, його назвати не можна, але для інтересу все-таки давайте його якось назвемо. Я пропоную його назвати Арсіком, тому що це вже, ну, це так треба. Дивіться, він зараз гавкне, якщо він хоче, щоб я його назвала Арсіком. Все, це в нас буде Арсік старший. У нас тепер ось так виглядає хрест. Ось такий у нас новий ліхтарик. Зараз що у нас там ще з нового? Пластирі і пластирі. Чекайте. Пластирі і свічку нам треба ще. О, зараз подивимося з Во! Оце у нас так коробка з пластирями тепер виглядає. У мене є ще зараз ідея це змінити скін на Арсіка старшого. У нас на Арсіка старшого є ось такі скіни.
Ну, я думаю взяти або ось цей скін, або ось цей. Або можна два зразу. А ну і як він у нас виглядає? Вау! Ні, отак він наоборот ще краще став. Ну і ось так у нас виглядає Арсік старший з білим скіном. Я зараз кину фотку Арсіка старшого оригінальному Арсіку. Знаєш, як я його назвала?
Як?
Ну, як ти думаєш?
Арсік Про?
О, <laughs> ні, не Арсік Про, але дуже близько. Так то він Арсік, але який є Арсік?
Арсік Про, Арсік другий?
Близько, але ні.
Арсік старший?
Також, як ви зрозуміли, в нас додали скін на Джека. Якщо ви його зустрінете в якійсь рандомній кімнаті, то він ось так буде виглядати. Ну а на цьому все. Кому сподобалось це відео, ставимо вподобайки, забуваємо підписуватись. На з вами була я, Milana Pinki, і всім па-па-па-па!